Ребята,
Ребята, вас не хватало очень.
Привет.
Там и здесь были в городе.
Давай, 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 все хорошо.
Иди там сзади носилки давай. Помогай Рустаму.
Серенький, не теряй сознание, Сережа.
двадцятисемирічний чоловік перебував біля під'їзду, коли поруч вибухнув артилерійський снаряд. Хлопцю перебило ногу, посікло осколками тіло. Стан постраждалого був украй важким. Білі янголи наклали турнікети, доставили пораненого до лікарні.
Останніми днями загострюється ситуація в місті Красногорівка. Місто піддається артилерійським обстрілам як зі ствольної артилерії, так і з різних систем залпового вогню.
Страшні поранення дістала також жінка і літній чоловік у Курахівській громаді. Правоохоронці надали їм невідкладну допомогу та евакуювали до медиків.
Работает, работает. Вижу, вижу, родная, вижу, вижу. Одну руку, вторую. Стой, стой. Бери, бери. Приїхавши за адресою, був виявлений чоловік похилого віку з пораненнями черевної порожнини грудної клітини, осколкові поранення. В екстреному порядку він був доставлений до Курахівської міської лікарні. Да, все. Так и лежи на боку.
Крім того, евакуаційна група «Білий Янгол» вивезла безпорадну сімдесятидворічну жительку Красногорівки. У пенсіонерки були обморожені обидві ноги. І з кожним днем стан її погіршувався.
Перебувала у себе вдома, відмовлялася тривалий час від евакуації. Ми її навіщали, але вона замкнулась вдома. Харчувалась вона тим, що їй принесуть сусіди, але нам двері вона не відкривала. Приїхали за цією адресою, ця жінка вже була в безпорадньому стані. Ноги в неї, обидві ноги, були обморожені. Обі ноги їй, скоріш за все, ампутують.
Все, давай, поехали в больницу.
Ну не надо меня на дома. Меня дома оставьте.
Наразі в Красногорівці залишається близько півтори тисячі мешканців. Залишатися в даній місцевості дуже небезпечно, бо щодня ворог нищить все навкруги. У поліції вкотре закликають людей евакуюватися, аби врятувати життя.